У Ковелі на роботу запрошують водія автотранспортних засобів для здійснення міжнародних перевезень пасажирів. Зарплата п'ятдесят тисяч гривень. У Рожищі на роботу запрошують лікаря-стоматолога. Серед завдань та обов'язків – надання терапевтичних стоматологічних послуг населенню. В місяць платитимуть тридцять тисяч гривень. У селі Веселе, що у Торчинській громаді, є вакансія для головного інженера. Працівник організовуватиме правильну експлуатацію, технічне обслуговування, своєчасний планово-запобіжний і поточний ремонт машино-тракторного та автомобільного парку. Зарплата тридцять тисяч гривень. У Луцькій громаді на роботу запрошують бармена. Зарплата п'ятнадцять тисяч гривень. У обов'язки входитиме розливання у спеціальний посуд напоїв, підбирання вина та виногорілчаних виробів відповідно до характеру замовлення страв, оформлення вітрини, встановлення цінників. У Луцьку є вакансія для водія автотранспортних засобів із зарплатою вісімнадцять тисяч гривень. У обов'язки входитиме перевезення металобрухту для подальшого завантаження на потяг. Потрібна наявність водійського посвідчення із категоріями С і Е. У обласному центрі Волині є робота для головного бухгалтера. Зарплата двадцять п'ять тисяч гривень. Серед обов'язків проведення операцій із акцизними товарами, пальним, ведення ЗЕД, ведення бухгалтерського та податкового обліку, здійснення контролю над роботою відділу. Від кандидата потрібен досвід роботи на підприємстві із продажу пальних матеріалів. У Луцьку є робота для електрика дільниці. За місяць платитимуть вісімнадцять тисяч гривень. Потрібно буде проводити ремонтні роботи електроустаткування, монтаж електроприладів та обладнання, підключення електродвигунів і обслуговування. У Луцькій громаді є робота для кондитера із зарплатою двадцять тисяч гривень. Серед завдань випікання хлібобулочних та кондитерських виробів, знання технології приготування, дотримання правил санітарної гігієни та норм охорони праці. У Луцькій громаді є вакансія для маляра. Працівник фарбуватиме поверхні після нанесення шпаклівок та ґрунтувальних шарів. За місяць платитимуть п'ятнадцять тисяч гривень. У Луцьку запрошують на роботу підсобного робітника на зарплату вісімнадцять тисяч гривень. Потрібно займатися пакуванням ягід у ящики для транспортування, забезпечувати належну обробку та зберігання продукції на виробництві.